Всім привіт! тридцяте жовтня. Залишився один місяць осені. У нас майже кожен день дощі, дуже, дуже грязно, сиро, холодно. Ну, на дворі така неприємна погодка. Ну, все одно треба щось робити в садочку, висаджувати нові квіти. Я трошки прибрала геліхризум і придбала собі хризантемки, зараз покажу, які. Ось така красунечка. Не знаю, це мультифлора, чи як вони там називаються. Така червоненька. Цю я придбала коренем. Ось отак корень мені прийшов. А буде вона а, така рожева, як ромашечка. Дуже-дуже красива, мені сподобалась. На наступний рік буду, ну, всіх буду розсаджувати, звісно, щоб їх було більше, щоб було красиво у дворі. Так, третю зараз покажу. Третя ось така мілка-мілка. Якось там назва Роузі. Тоже тут корінчик отак посаджений, а це просто гілочка, щоб було видно, який сорт. Тут четверта в мене посаджена. Четверта теж самий корінчик отут. І гілочка, щоб було видно, це буде така жовта-жовта, як сонечко. Дуже ярка, махровенька така. Мілка, але ну, дуже така вона буде густо набита, багато квіточок. І також должна бути, як мультифлора, низенька. Так, наступна красуня. Дуже-дуже ця мені сподобалась. Ось яка. Такий шарик. Сподіваюсь, вона таким шариком і буде рости і не буде витягуватися. Ну, мені не дуже подобається, як ото гілки оті високі, які треба підпирати. Це хризантемка одна із останніх, так сказати, новіночок на українському ринку, якщо я не помиляюсь. Ще раз, ще одну покажу. А ось тут, біля чорної смородини, я посадила біленьку. Вона ще тільки-тільки розпускається.
Також сподіваюся, що буде маленька, низенька, шариком. От і все. Це мої нові хризантемки, нові квіти. Я ніколи не садила хризантеми. Ну, тепер будуть у мене хризантеми, тому що дуже мені вони сподобались, дуже багато їх на ринку. І дуже багато людей біля дворів ростуть. Знаєте, як у других є такі, ну, собі дуже хочеться. Пишіть в коментарях, чи вам сподобались мої сорти, мій вибір. Всім пока!